Привіт! Мене звати Даніель, і я професійний викладач естрадного вокалу. Допомагаю повірити в себе, адже наш голос залежить від нашого душевного стану. Постійно вчусь та вдосконалююсь. Маю великий список різноманітних пісень для тебе, тож завжди допоможу обрати в разі потреби. Урок будується для кожного учня окремо, адже кожен учень унікальний. Для мене кожен учень – це необчищений алмаз, який хочеться відточити до ідеалу. Саме тому я гарантую індивідуальний підхід у викладанні, ціную довіру своїх учнів та радію їхнім успіхам так само, як своїм. Вважаю, що вчитель має бути не лише викладачем, а й другом, особистим наставником, оскільки музика ну, це мова серця. І якщо ви обираєте цей шлях, я допоможу відкрити найкрасивіші та й найприємніші його сторони. З нетерпінням чекаю на вас.